Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас аграрний гороскоп поливу рослин на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом. Місяць починається першого у нас вересня, і це буде період знаку Стрілець, знак стихії вогню. В цей час поливи без користі, але якщо сильно треба, поливайте. Ефективними будуть поливи другого, третього та четвертого до дев'ятої години ранку, коли місяць буде в знаці Козоріг. Не можна взагалі поливати, тому що рослини будуть зайняті диханням. Це період четвертого після дев'ятої години ранку, десь, е, далі у нас п'ятого та шостого до дев'ятнадцятої години не можна поливати. Червоний колір. Гарний період для поливів наступає вже ввечері шостого після дев'ятнадцятої, четвертого та п'ятого до двадцять першої години. Поливайте рослини. Вся вода піде на користь. А ось уже ввечері після двадцять першої години восьмого, коли місяць зайде в знак стихії вогню, в Овен, там поливи вже будуть без користі, і цей період буде продовжуватися дев'ятого, десятого до двадцять третьої години. Гарний період для поливів буде десятого після двадцять третьої, одинадцятого та дванадцятого до двадцятої години вечора. Поливайте рослини. Вся вода піде теж на користь. А ось коли не можна поливати, знову перерви в поливах, це у нас дванадцяте після двадцятої години вечора, тринадцятого та чотирнадцятого у Близнюках знак стихії повітря не можна поливати. Гарний період для поливу п'ятнадцятого, шістнадцятого в знаці Рак. Якщо не встигнете, можна ще цю роботу зробити сімнадцятого. І сімнадцятого до восьмої години ранку треба завершити цей агроприйом. А вже після восьмої ранку сімнадцятого, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого до п'ятнадцятої години не можна поливати, вони будуть без користі ці поливи, але якщо дуже треба, поливайте. Ось гарний період для поливу. Дійсно ефективні поливи дев'ятнадцятого після п'ятнадцятої тридцяти, двадцятого, двадцять першого до двадцятої години вечора. А потім починається період уже переходу знаку в знак Тере-, місяця в знаку Терези, Терези. Так от, після двадцятої години двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого до дванадцятої години не можна поливати рослини. Це знак стихії повітря. Рослини дихають в цей час. І далі у нас період вже починається двадцять четвертого, коли в Скорпіоні можна починати поливати після дванадцятої години двадцять четвертого вересня. І продовжується цей період двадцять п'ятого та двадцять шостого вересня.
І знову знак стихії вогню двадцять сьоме, двадцять восьме та двадцять дев'яте до тринадцятої години поливи без користі. Але в кінці місяця двадцять дев'ятого після тринадцятої години та тридцятого ефективними будуть поливи в знаці Козоріг. Поливайте, ваші рослини будуть задоволені і вся вода піде на користь. Ну а зараз у нас на екрані весь агрогороскоп поливу рослин на вересень двадцять п'ятого року. Бувайте всі здорові, здоров'я вашим рослинам. І всім щастя та удачі. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.